Я не зміг. Коротше, мене вбив е, отой бал дурний. Е, е, як його там звати? Утопленник. Та щоб йому худо було. Мені прийшлося опять всю карту об- обходити. М. Ну, таке виживання с валиной. А, покажу зараз, як сніжки виглядають. Де ж ті сніжки? Їх чо- чогось тут немає. А от його дерев'яний меч смішно виглядає. То дерев'яний ножик, який я роблю. Так, це, це я зробив чи що? Не, щось я такого не пам'ятаю, що робив. Мабуть, це грибна корова зжерла. Десь оцей пляж треба викопати. О, земля тут швидко копається. Там по телеку показують програму про цих е, сыщиков. Вот им новый бандит. А ну танцюй! Танцюй, шалава! Танцюй! Танцюй! А то убью. Е, Всім привіт. Ах ти криса погана. Зараз я тобі. Ти промазав. А ні, попав. Ти криса така, почав мені плюватися. Зараз я плюну разочок.
Ах, ви ж собаки дикі, зараз я на тебе сяду. Угу, на них не можна сісти, да?
Мона.
Не можна, Вероніка, ну не мішай. Ах, ви криси, нате вам в очко. Е, один в одного плюнули. Ага, подох. Лох. М, Ще ти такий меткий. Зараз будеш ніколи метким. Все, ночка, відходимо від води. Главне об... не обсать її. Так, с- от тут того треба копати.
Корова.
Чуєш? Танцуй, проститутка.